Взимку Кривбас підписав цікавого вінгера з Венесуели Глейкера Мендосу. Футболіст перейшов в оренду з команди Ангостура, яка грає в другому дивізіоні. Контракт діє до кінця дві тисячі двадцять п'ятого, проте гра Глейкера змушує задуматися про його викуп у венесуельців. Нападник відкрив лік забитим голам ще минулого сезону, вразивши ворота Шахтаря. А у поточній кампанії Мендоса є одним з найкращих форвардів У П Л. У семи матчах Глейкер оформив три голи та п'ять асистів. Вже у першому турі проти Колоса венесуелець допоміг Каменському забити гол престижу в кінці. А за тиждень венесуелець запалив у надважливому матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Спочатку Глейкер влучно пробив здаля, а пізніше асистом допоміг забити своєму земляку Парако. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Наступною жертвою венесуельця стала Оболонь. У переможному матчі проти киян нападник обмежився асистом, вдало подавши з кутового на Твердохліба. А от проти Епіцентру Мендоса видав справжню феєрію. Кривбас виграв з рахунком п'ять чотири, і венесуелець був причетним аж до чотирьох м'ячів криворіжців, по два голи і асисти. Знову венесуелець та Твердохліб разом реалізували кутовий, тоді як сам нападник забив двічі у першому таймі. Спочатку після довгого забігу з центру поля, а перед перервою шикарним ударом з лінії карного майданчика. Було б непогано, аби такі яскраві гравці і далі продовжували запалювати в У П Л. Нагадаємо, що